На 45-му міжнародному кінофестивалі «Молодість» сім серій кіноетюдів «Таємниці мого міста» продемонструвала фестивальній спільноті молода команда громадської організації «Sinergicon Продакшн». На думку експерта з кіновиробництва Алі Касперської, цей проєкт необхідний країні, адже популяризація історії України в коротких кінозамальовках дозволяє зацікавити підростаюче покоління.
Это совершенно уникальный проект. Видно, что в него вложено колоссальное количество сил. И он, зная, какими трудностями он дался группе, я могу сказать, что он сделан чрезвычайно качественно. И, конечно, учитывая, что это социальный проект, это добавляет ему еще больше. Ну, то есть это как бы умножает это на два. Когда подаются, вот эта история подается в таких коротких и емких достаточно зарисовках, она может, наконец, обратить на себя внимание подрастающего поколения.
Громадський діяч, художник, музикант Юрко Журавель, який взяв участь у знімальному процесі, зокрема у одній із серій з рівненського циклу про Бульбу і Міклуху Маклая, також брав участь у процесі відбору акторів.
Саме на цю історію було цікаво шукати персонажі. Такий сидиш і думаєш, хто б то на Григорія Маклая міг би підійти. Блін, а в нас же є такий придурок, дійсно, який бачив пів України, ні, не України, пів світ, світ весь бачив. От, і він дійсно мандрівник. Підходить, хоп, а от у нас є Миклуха Маклай. А казак, а хто у нас казак? Є і казак, будь ласка, Ахрим Макуха. Тобто всі ці люди, можна сказати, і є якась паралель між тим часом і цим. І можна сказати, що наше життя не міняється. Ми можна сказати, що зараз виконуємо ті самі функції тих самих українців прадавніх.
Переповнені враженнями від перегляду «Таємниць мого міста» і постійні відвідувачі кінофестивалю «Молодість» співачки з відомого гурту Анна Марія.
Є і якісь мальовані такі історії, є і потім перенос до тих років,
До тих часів, потім у наші часи.
Да,
Чесно кажучи, от сьогодні багато відкриттів ми зробили з кожної такої історії, з кожної серії.
Унікальний соціальний проєкт «Таємниці мого міста» оргкомітетом фестивалю «Молодість» визнано найголовнішим просвітницьким показом. Його серії можна побачити і в ефірі Першого місцевого. Катерина Мункачі, новини Рівного.